ROADSTONE – це шинний бренд, який все більше набирає популярності в Європі та належить концерну Nexen Tire. Даний концерн має три заводи: два у Південній Кореї та один в Китаї. Основне виробництво шин ROADSTONE розташоване у Південній Кореї. Шини ROADSTONE цінуються насамперед за поєднання якості та надзвичайно привабливої ціни. І тому гуму ROADSTONE в азіатських країнах встановлюють на такі автомобілі, як Hyundai, Kia та SsangYong. Давайте розглянемо шину ROADSTONE Winguard Ice. Дана модель є зимовою фрикційною шиною скандинавського типу із симетричним протектором, яка розташовується у бюджетних цінових лінійках. Має цікавий протектор, який готує дану шину відразу до всіх можливих зимових умов. Зовнішня частина протектора полегшує проходження поворотів, а внутрішня частина відповідає за відведення води, снігу та сльоти. Розглянемо протектор. Чотири повздовжні канавки врівноважують стійкість їзди по вологому асфальті, надаючи стабільність та чіткість керування автомобілем. А ось пилкоподібні канавки по центру надають шині певної зубастої агресивності, показуючи, що при необхідності вона готова впевнено вгризатися в снігову поверхню. Великі блоки в плечовій частині протектора протистоять заносам і ковзанню на обмерзлій дорозі, а велика кількість зигзагоподібних ламелей у парі з особливою формулою гумової суміші максимально розкривають потенціал шин в екстремальних умовах. І всі ці технології реалізовані з досить непоганою технологією зниження шумності гуми. Таким чином, якщо ви хочете отримати недорогу робочу конячку і безпечно пережити зиму, то придбання даної моделі може бути правильним рішенням.